Це сімейне дерево діти подарували Богдану на день народження. Він дуже зрадів такому подарунку, якісь спогади. Він взагалі дуже полюбляв фотографії, він старі фотокартки просив у мами своєї, у бабусі. Йому завжди дуже цікава була історія ще колишніх його предків. Мій син Богдан з сусідським хлопчиком гралися і випадково відбили коріння цього дерева. Дуже стало страшно, боляче.
Ідемо в бой.
Богдан Ганько, старший солдат 141-го батальйону 115-ї бригади територіальної оборони, загинув 22 березня 2024 року під час ротації по групі заміни поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського напрямку. Тетяна, дружина Богдана, розповіла, вони прожили разом понад 22 роки, мають трьох дітей. У 2013-му створили своє фермерське господарство «Екостарт». З 2014-го Богдан безоплатно постачав свою власну вирощену продукцію в зону АТО.
Дуже він любив землю. Говорив, що щоб не моя земля, то я б уже був там з хлопцями. Намагався допомогти хоча б своєю продукцією, власно вирощеними овочами, які ми вирощували борщовий набір, капусту, моркву, буряк. Почав возити хлопцям туди. Більше віддавав, він більше віддавав, чим від когось хотів щось отримати.
Тетяна каже, в перший день повномасштабного вторгнення чоловік записався добровольцем до 141-го батальйону 115-ї бригади територіальної оборони, боронив північні кордони Житомирщини.
Він казав, хто як не я. Він хотів допомогти. Справжній патріот, який любив настільки свою землю, що поставив на перший план вибити цього ворога.
Жінка говорить, Богдан продовжив службу на Бахмутському напрямку в роті матеріального забезпечення. Він забезпечував батальйон грузовою технікою, автомобілями швидкої допомоги, генераторами, зчіпками для евакуації авто, дошками для пристрілу, спеціальним одягом, який не бачить пристрій нічного бачення, продуктами харчування. За словами Тетяни, Богдан витрачав усі зароблені гроші на допомогу батальйону.
Богдан дивився завжди, що не вистачає і чим ще можна хлопцям допомогти. І він намагався додати того, що дійсно потрібно батальйону, і щоб комусь врятувало життя.
Ну, він був чесним. Чесним, щирим, прямим. Він багато зробив, я ж кажу, дуже, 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 дуже багато. Там все таке перерахувати на пальцях, відправляють хлопців туди, їхав туди, на свій розсуд, на свій розсуд. Он, піднімав людей, зв'язки, забезпечував всім, чим можна було батальйон.
Йому за те й дали Богдан Великий.
Тетяна каже, востаннє розмовляла з чоловіком по телефону вранці 22 березня 2024 року, а ввечері того ж дня Богдан Ганько загинув. Богдан Ганько нагороджений грамотами, подяками і пам'ятною медаллю захиснику батьківщини. У пам'ять про чоловіка Тетяна зробила альбом «758 днів твого життя на війні».
Богдан завжди поспішав жити, він хотів настільки все швидко, він працював без вихідних, він, не жаліючи себе ніколи.
За сприяння товариша Богдана була створена петиція та зібрано 500 голосів громадою села за перейменування вулиці Польової, де живе родина військового, на честь Богдана Ганька.
Він віддав найдорожче, він віддав своє життя для вулиці. Допомагали ми завжди садочкам, школам, лікарням. Всі, хто звертались до нас, не відмовляли нікому.
Тетяна каже, що родина створила петицію на сайті президента, у якій просить присвоїти Богданові Ганьку звання Героя України посмертно. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.